Всім привіт, подписчики і гості каналу. Хотілося показати, короче, останню мою покупку. Болгарка apro. По комплектації все стандартно. Кожух, ключ і рукоятка для е, болгарки. Е, Собственно, що посприяло покупці нової машинки? Так як, так як стара болгарка прийшла вже в негодність, прийшлось придбати нову. Це, цей раз вирішив придбати іменно apro, сказати по правді, із любопитства. Як зарекомендує себе даний вид е, інструмента. Але що це саме цікаво, е, в даної болгарки кабель довжиною три метри, але по квадратурі один квадрат, якщо не помиляюсь. А в старого образця, ну, в Прокрафті, де два метри довжина і толщина кабеля два, півтора, півтора квадрата. Всім дякую за увагу.